Уран, сьома планета. Не можу повірити, що ми долетіли аж сюди.
Слухай, а Уран названий на честь металу?
Ні, навпаки. А планета названа на честь грецького бога неба.
Може, римського?
Ні, саме грецького. Римський то Целум.
О, то ми вже долетіли до цього блакитного газового гіганта?
М, не газового.
А якого тоді? У сонячній системі ж є чотири кам'янисті планети і чотири газових гіганта. Чи не так?
Багато хто вважає, що в сонячній системі є чотири кам'янисті планети і чотири газових гігантів. Це не зовсім так. Юпітер та Сатурн дійсно є газовими гігантами. А от Уран та Нептун – це дещо інше. Крижані гіганти. Вони менші за газових гігантів, а також містять менше водню та гелію. Натомість вони складаються майже повністю з високотемпературних льодів. І...
Льодів? То у них є тверда поверхня?
Ні, не зовсім.
Так, скажи, в них є тверда поверхня чи ні?
Є, але...
От і все. Сідаємо.
Стій! Не треба! А! Ти хоч раз мене дослухаєш! По факту в Урана є тверда поверхня, але та тверда поверхня не така, як на Землі, а більше подібна на густе болото.
Тобто ми зараз...
Так.
А!
Що ти наробив? Таким чином наша швидкість не зменшиться. Тим паче нас вже почала притягувати гравітація Урана. Плюс ти вимкнув двигуни, котрі б допомогли нам вирватися, і на їхню повторну активацію треба буде витратити такий коштовний для нас зараз час. Ну відійди. А, недостатньо палива. Ботан!
А, вже біжу.
А, головне не досягнути жару метанових хмар.
Промовка, промовка.
Ну що там?
Та так, нічого. За винятком того, що ми втратили контроль над ракетою, і ми падаємо на Уран.
Ми можемо щось зробити?
Можемо. Сидіти тихо і чекати на удар.
Що? А! Є хто живий?
Є.
Лютий, де ми?
Кінцева.
В сенсі. Йо.
Я намагався їх запустити.
І що?
Загрузли повністю.
То що ти там казав про поверхню Урана?
А яка вже різниця?
Хоча краще пізно, ніж ніколи. Те, що я намагався сказати, це те, що у нього є тверда поверхня. Але не у тому сенсі. Ця поверхня складається з летких сполук з гідрогеном, льодів, тобто води, аміаку, метану і подібного. Вони перебувають у дуже дивному агрегатному стані. Через високу температуру та тиск вони стають подібними на сироп.
Це я у всьому винен.
Ну та ти, а хто ж іще? Тільки от поясни мені, нащо ти це все робиш?
А, ти, ти про що?
Не роби з мене дурного! Ти думаєш, я нічого не помічаю? Оце твоє стояння осторонь від нас і шептання на Титані, той твій вибрик на Енцеладі, а тепер ось це. Я просто не можу зрозуміти, чого ти цим намагаєшся досягнути.
Розумієш, коли ти почав розповідати про планети, то вся увага перейшла на тебе, а я залишився десь там з краю. От я і хотів привернути до себе увагу.
Тобто це все... Послухай, привертати до себе увагу не обов'язково дурницями. Подивися на панікьора. Він кине кілька жартів, може ніяких, але жартів, і тим самим приверне до себе увагу. Так що наступного разу, коли захочеш привернути до себе увагу, просто кілька разів вдало пожартуй, а не намагайся нас вбити. Гаразд?
А, гаразд.
Де ми? Тихо, заспокійся. Ми всього лиш на Урані, в океані рідких газів при температурі мінус двісті двадцять чотири градуси за Цельсієм та тиску двісті тисяч мегабар.
Лютий, чуєш, ніколи на психолога не поступай.
Бляха-муха, затули вуха. Що?
Як добре, що то Уран, а не якась інша газова планета.
Чого це?
Бо Уран найспокійніший серед них.
Ну, не зовсім. Коли Voyager два пролітав повз Уран, він не виявив жодних штормів на планеті. Тому вчені вирішили, що Уран є спокійним. Та пізніші дослідження довели, що на Урані штормить не гірше, ніж на Юпітері чи Сатурні. У дві тисячі четвертому році на Урані спостерігалася страшна гроза, котру назвали феєрверком четвертого липня. Спостереження також зафіксували рекордну швидкість вітру – вісімсот двадцять кілометрів на годину. А у дві тисячі шостому році за допомогою телескопа Габбл астрономи взагалі знайшли темну пляму на Урані, подібну до тих, що раніше спостерігались на Нептуні.
Хм, а чим викликані ці сезонні зміни?
Вважається, що це викликано екстремальним нахилом осі Урана на дев'яносто вісім градусів. Це, до речі, означає, що цикл дня і ночі не залежить від обертання планети навколо осі, а від обертання навколо Сонця.
Рік на Урані триває довгі вісімдесят чотири земних роки. Тобто один полюс повністю перебуває у темряві двадцять один рік. Тоді Уран рухається, і через двадцять один рік вже інший перебуває у темряві ще двадцять один рік. І скоріше за все, через це відбуваються сезонні зміни, адже один бік Урана отримує більше тепла, ніж інший.
Вау, це просто не вкладається в мене в голові. Це, напевно, найдивовижніша річ про Уран.
Напевно, що ні. Адже магнітні поля Урана та Нептуна ще більша дивина. По-перше, точно невідомо, чим утворені. По-друге, магнітні полюси сильно відхилені від полюсів планети, так ще й крутяться, як їм захочеться. До речі, ледь не забув. Опади на крижаних гігантах теж дивні.
Хм, дай но вгадаю. Аміачний сніг.
Ні, набагато крутіше. У надрах Урана метан настільки сильно стискається тиском, що молекули розвалюються і перетворюються на водень та атоми карбону, що формують вуглець, котрий в свою чергу також стискається і формує алмази, котрі осідають на ядро Урана.
Та ну, не може такого бути. Ти то щойно вигадав.
Не віриш?
Чуєш, що то ти таке зробив?
То, то антена висунулась. Вона довга. Сподіваюсь, що кілька алмазів на себе збере.
Фу, що то так штиняє, таке враження, що щось здохло.
Не забув сказати, Уран містить не тільки метан та аміак, а ще й сірководень, який пахне тухлими яйцями. Ммм, а от і вони.
Слухай, ми взагалі будемо думати, як вилізти звідси?
Послухай, якщо я запалю двигуни, то метан вибухне, і у нас будуть такі величенькі проблемки.
А нащо їх запалювати, якщо можна ввімкнути розігрів, тим самим розплавити цей сироп і звільнити двигуни, а коли ми будемо готові, то різко запустити їх.
Хм, і як я сам до цього не додумався. Готові?
Так.
Три, два, один. Прощавай назавжди, потворна плането.
Лютий каменюка!
О, було близько. Дякую, панікер.
Подивіться. Звідки воно тут все взялося?
Здається, я знаю. Цю історію мені розповів мій дід, а йому його дід, а йому його.
Ми зрозуміли.
А, ага, так от. Мій пра-пра-пра-пра-пра-прадід був астрономом, і він через свій телескоп дивився на зірки. Та одного разу, коли Уран проходив повз зірку, він помітив дивний пояс навколо планети. І цим поясом виявилася велетенська крижана змія, що линяє льодом і використовує свою луску як зброю проти всіх, хто наближається до Урана. А це означає, що американці сфальсифікували всі фото Урана та Нептуна з Вояджера, бо він був знищений. Ну, це вже додав мій дід. Але, ну, ви зрозуміли.
Панікьоре, подивися в ілюмінатор.
Який пояс, що тягнеться з... за ракету. Це означає, що змія зараз за нами і вона нас зараз з'їсть.
Так, панікьоре, дивися ще раз.
Хм, так це ж... Це ж...
Кільце Урана! В Урана є тринадцять кілець. Зета шість, п'ять, чотири, альфа, бета, ета, гамма, дельта, лямбда, епсилон, нью та мю. Два крайніх не є сірими нудними кільцями, котрі складаються з каміння, а є кольоровими. Та, на жаль, кільця Урана надто тьмяні, щоб їх можна було побачити з Землі.
А, лютий, а що то за куля коло Урана?
Це Міранда, один із супутників Урана. До речі, про них. В Урана двадцять сім супутників, і названі вони не на честь персонажів з міфології, а на честь героїв з творів Шекспіра та Олександра Поупа. Вони поділяються на три групи – внутрішні, великі та нерегулярні. Корделія, Офелія, Б'янка, Креседа, Дездемона, Джульєта Порція, Розалінда, Купідон, Белінда, Пердіта, Не ржати, Пак та Меп – внутрішні. Здебільшого невиразні каменюки. Міранда, Аріель, Умбріель, Титанія та Оберон є сферичними супутниками, котрі добре вивчені завдяки фотографіям з Voyager два. І якщо ви думаєте, що то просто кулі з льоду, то ви праві. Але на них були знайдені кратери, каньйони та ущелини. Наприклад, на Міранді є тріщина у дванадцять разів глибша за Гранд Каньйон. Франциско, Калібан, Стефано, Трінкуло, Сікоракса, Маргарита, Просперо, Сетебос та Фердинанд нерегулярні. Ну і в принципі це ті самі нудні каменюки. Також у супутників Урана є одна особливість. Оскільки вісь Урана нахилена на дев'яносто вісім градусів, то й орбіти супутників нахилені десь так само.
Тому, якщо дивитись збоку на систему Урана, то супутники будуть обертатись навколо нього не горизонтально, а вертикально.
Слухай, наскільки я знаю, Уран — це перша планета, відкрита за допомогою телескопу, чи не так? Можеш розказати історію його відкриття?
У тисяча сімсот вісімдесят першому році англійський астроном Вільям Гершель споглядав зорі у свій шестиметровий телескоп і помітив одну, котра поводилася не так, як інші. Спочатку він подумав, що відкрив нову комету, але потім виявилося, що це нова планета. Спочатку він хотів назвати своє відкриття Зорею Георга на честь короля Георга третього, котрий зробив його своїм королівським астрономом. Королю і самому Гершелю ця ідея сподобалась, але всьому іншому світу щось не дуже. Тоді планету хотіли назвати Нептуном або й Гершелем на честь самого першовідкривача. Але прийшов такий собі Йоганн Боде і сказав:
Ні-ні-ні-ні. Ми назвемо його Уран, бо, бо, бо це ж логічно. Юпітер – син Сатурна, а Сатурн-Кронос – син Урана. А.
ну і так і назвали.
Лютий, м, я тут подумав, а чи встигнемо ми долетіти до Нептуна перед тим, як настане Новий рік?
Не думаю, але це в принципі можливо.
Тоді на що ми чекаємо? Ну ми перевіримо.
А що там взагалі сталося?
Е...